7 травня в 19:50 вечора сталося влучання російського шахеда в приміщення нашого навчального корпусу. Так як ця подія відбулася ввечері, на щастя, ніхто не постраждав, лише постраждала будівля. Це клас української мови і літератури. Він постраждав найбільше, тому що тут був епіцентр влучання російського шахеда. І з об'єктивних причин навчання тут не відбувається. Ну, сподіваємося, що він відновиться в повній мірі.
Внаслідок влучання російського шахеда пошкоджено 113 вікон, 74 дверей. Крім цього, зазнало пошкодження навчальні кабінети у вигляді пошкоджених стільців, столів, комп'ютерної техніки, мультимедійного обладнання, мультимедійних досток. І все це требує відновлення. Ми відновлюємо, що можемо своїми силами, але наразі хочу запросити всіх небайдужих до роботи нашого закладу і спробувати допомогти нам в відновленні пошкоджених об'єктів.
Це кабінет захисту України. На базі цього кабінету створено осередок з вивчення предмету захисту країни, в якому навчаються не лише здобувачі освіти нашого ліцею, а й інших навчальних закладів Умані. Створений він за кошти державні, держава виділила значні кошти на створення цього осередку. Ну і тут постраждали, як бачите, вікна, але вони тимчасово закриті плівкою. Обладнання не постраждало, меблі теж не постраждали. Так, постраждала дуже сильно ця сторона, і, відповідно, тут навчання в нас з зрозумілих причин не відбувається. Навчання все перенесено в інший корпус, навчальні лабораторії і навчальні майстерні. На щастя, гуртожиток не постраждав зовсім, тому що він знаходиться зовсім в іншій локації.
Заклад працює в звичайному плановому режимі. Здобувачі освіти продовжують навчання в уцілілих кабінетах, лабораторіях, майстернях. Також ми готуємось до нового навчального року і з 2 червня розпочала роботу приймальна комісія.
Попри все, нас, українців, нічого не зламає. Ми продовжуємо свій навчальний процес. Учні навчаються, чекаємо першокурсників і всі разом об'єднані рухаємось до перемоги.